Для мексиканців кактус є дуже цінною рослиною. Здавна з нього роблять міцні мости, дорожні стовпи та їжу. Смажать, варять, роблять напої та ліки. Якщо уважно подивитися на герб Мексики, то можна помітити, що він прикрашений кактусом. Привіт! Мене звати Ділбер Хаджієва, і ми спробуємо дізнатися, чому місцеві так обожнюють кактус і чому їх почали їсти. Більшість кактусів Мексики росте на півострові Нижня Каліфорнія, береги якого омиває Тихий океан із заходу і Каліфорнійська затока із сходу. У Нижній Каліфорнії серед понад 100 видів кактусових 80 є ендемічними, тобто не ростуть ніде в світі. Клімат у цій місцевості дуже посушливий. Дощі випадають рідко, зазвичай в квітні. Саме в цей час зацвітає багато кактусів, створюючи неймовірні краєвиди. Пустельна агава – один з найпоширеніших видів кактусів Мексики. Рослина досягає метра в діаметрі, а коли засихає, то стає величезною колючкою. У період цвітіння на агаві виростає квітконіжка, довжина якої сягає до 3 метрів. Опунція поліаканта прославилася тим, що її зображення вміщено на прапор мексиканських штатів. Плоди опунції є їстівними, а з соку цього кактусу виготовляють барвник, але опунція може завдати шкоди для фермерів, бо завдяки швидкому розмноженню кактусів захоплює велику територію. Фермерам доводиться йти на крайнощі, знищуючи паростки кактусів. Блакитна агава – неофіційний символ Мексики. Цій рослині необхідні дощі, тому росте вона в гористій місцевості на висоті 1600 метрів над рівнем моря. Але нарешті варто перейти до пояснень, чому кактус зображений на прапорі Мексики. І їх є кілька. Перше пов'язано з давньою легендою, як індіанці з племені ацтеків заснували місто Теночтілан, яке згодом стало столицею Мехіко. Після довгих переходів по гористій місцевості в пошуках місця для нового міста індіанці вирішили трохи відпочити біля озера Тескоко. Один з синів племені побачив орла на верхівці величезної опунції, що росла на острові посеред озера. Хижий птах тримав кігтями отруйну змію. Ацтеки вважали це хорошим знаком від богів і вирішили заснувати місто на березі Тескоко. Теночтілан грав важливу роль в державному житті ацтеків, а іспанські конкістадори зробили з нього свою столицю.
Ще одна причина, чому мексиканці так цінують кактус, що аж зображають на своєму прапорі, полягає в широкому застосуванні індустрії країни. Доходи від переробки кактусів суттєво поповнюють скарбницю Мексики, а їхнім вирощуванням займаються десятки тисяч фермерів. Уявляєте, мексиканці навіть навчилися робити фарбу з цих плодів. Індіанці їли солодкі плоди опунції замість фруктів, а листя рослин маринували, немов огірки. Кактуси багаті вітамінами, необхідними організму людини. Мексиканські цілителі стверджують, що, вживаючи в їжу ці колючі рослини, можна підвищити імунітет і вилікувати цукровий діабет. Сьогодні з кактусів готують салати, гострі закуски, солодкі десерти, варять, смажать, маринують, запікають з м'ясом і овочами. Шматочок Мексики зараз можна придбати у будь-якому квітковому магазині. Маленький кактус прикрасить усяке помешкання. Багато з них можна вирощувати на підвіконні. Як правило, вони невибагливі й витривалі. А з вами була Ділбер Хаджієва. Па-па!